Перед тим, як приступити до практичної роботи, ми повинні пригадати правила безпеки. Перед початком роботи. Правильно одягніть спецодяг, застебніть його на всі ґудзики, сховайте волосся під головний убір. Ретельно підготуйте своє робоче місце до безпечної роботи. Уважно вислухайте вчителя й отримайте завдання на урок. Підготуйте до роботи свій інструмент і пристрої, впевнившись у їх справності. При свердлінні треба міцно і без перекосів затискувати свердло в патроні коловорота дриля. Забороняється розпочинати роботу без дозволу вчителя. Під час роботи. Під час практичної роботи учні використовують тільки ті види робіт, які доручив учитель. Використовуйте справний, добре налагоджений інструмент. Використовуйте інструмент за призначенням, інакше можна не тільки зіпсувати його, але й отримати травму. Передавати інструмент із рук у руки необхідно лише свердлом донизу. Не дозволяється тримати коловорот або дриль свердлом до себе. Під кінець свердління слід зменшувати натиск на дриль і обертати його повільніше. При свердлінні наскрізних отворів під деталь слід підкладати дощечку. Не відволікайтесь під час роботи і не відвертайте увагу інших. Забороняється контролювати якість обробки і чистити отвір від стружки пальцями. Утримуйте робоче місце в чистоті. Дбайливо ставтесь до устаткування верстаків, інструментів. Інструменти загального користування беріть з дозволу вчителя і відразу після користування повертайте їх. Після закінчення роботи. Упорядкуйте робоче місце, приберіть деталі, матеріали, сміття, відходи. Приведіть інструменти у справний стан. Старанно приберіть робоче місце, стружку не здувайте і не змахуйте руками. Покладіть інструменти в порядок, установлений учителем. Приведіть до ладу свій одяг і залиште майстерню з дозволу вчителя. Після виходу учнів чергові розпочинають прибирати приміщення. Практична робота. Виконайте вправи на свердління різних отворів коловоротом. Змастіть частини коловорота, що рухаються.
Перед тим, як приступити до виконання практичної роботи, одягніть спецодяг. Для того, щоб виконати свердління отворів заготовці різного діаметру, нам потрібно підготувати дощечку, коловорот, і свердла різного діаметру. Спочатку в коловороті закріплюємо свердло. Робимо це так. Обертаючи патрон проти годинникової стрілки доти, доки кулачки не розійдуться і в отвір, що утворився, не війде кінець свердла. Потім установлюємо свердло, отвір, що утворився, і затискаємо, обертаючи патрон за годинниковою стрілкою. При цьому закріплюємо у ньому інструмент. Коли свердло закріплено, установлюємо свердло на заготовку в тому місці, де треба просвердлити отвір. Лівою рукою тримаємо за грибок, правою за ручку колінчастого валу і обертаємо свердло за годинниковою стрілкою доти, доки не просвердлимо отвір. Коли просвердлили отвір, нам потрібно вийняти свердло з отвору. Робимо це так. Обертаємо ручку колінчастого валу проти годинникової стрілки доти, доки свердло не вийде з отвору. Коли просвердлили отвір, виймаємо свердло з патрона, обертаючи його проти годинникової стрілки. Вийняли свердло, вставляємо свердло іншого діаметру і затискаємо його за годинниковою стрілкою, обертаючи патрон. Потім беремо свердло, встановлюємо в інший отвір, який нам треба просвердлити. Тримаємо лівою рукою за грибок, правою за ручку колінчастого вала і обертаємо за годинниковою стрілкою доти, доки ми не просвердлимо отвір. Коли просвердлили інший отвір, нам потрібно вийняти свердло з отвору. Робимо це так. Обертаємо патрон і ручку колінчастого вала проти годинникової стрілки доти, доки свердло не вийде з отвору.
Коли свердло вийшло з отвору, виймаємо свердло з патрона, обертаючи патрон проти годинникової стрілки. Коли вийняли свердло, затискаємо кулачки патрона до центру, обертаючи його за годинниковою стрілкою. Коли ми попрацювали коловоротом, нам потрібно змастити рухомі частини коловорота. Робимо це так: беремо масло і капаємо кілька крапель на рухомі частини коловорота. Це грибок і ручка колінчастого вала. Спочатку змащуємо грибок, потім ручку колінчастого вала.
Підсумок уроку. Запам'ятайте, переносити коловорот з місця на місце можна тільки свердлом униз. Не можна залишати свердло з коловоротом в отворі. Свердлити треба тільки добре затиснуту деталь. Ваше завдання – запам'ятати це.